Відключили світло, в класі темнувато, тому відео буде таке собі. Я трошки порозсувала штори, щоб хоч трохи більше було виднося. Поки діти на фізкультурі, я готую сюрприз. Вірніше, не я, вони готували самі собі. Мені старшокласники вже занесли ось таку коробище, де знаходяться подарунки, які діти готували на гру «Таємний Миколайчик». Ось, до речі, наш камін, але він до кінця не прикрашений, бо я захворіла. <laughs> Треба ще прикрасити шкарпетками. Ми це обов'язково зробимо. І тут вже має висіти зима, бо у нас ще пташки <laughs> висять, і треба змінити оці квіти на зиму. Поки діти на фізкультурі, я розклала крісла, щоб всі помістилися. Це не просто зробити, бо нас дуже багацько. Взагалі-то ми мали вручати подаруночки після уроків, але дітям так не терпиться їх отримати, що я пішла їм на зустріч. І зараз, коли вони повернуться з фізкультури, на великій перерві будемо вручати подаруночки. Дякую всім за відповідальне ставлення до гри «Таємний Миколайчик». Цілий місяць ми готували подаруночки один одному. Ми грали з вами перший раз в гру «Таємний Миколайчик». Сказати чесно, я дуже переживала, бо станом на вчора ще було, не вистачало ще аж 10 подарунків. Але всі молодці, всі добре приготувалися, тому я сподіваюся, що ви відповідально поставилися до своєї місії Миколайчика і підготували гарні подарунки, які будуть радувати вашого таємного друга. Отже, нарешті, давайте поплескаємо, вручаємо. Отже, подаруночок від таємного друга для Турчин Улянки. Так. Можете, я не знаю, як собі хочете, можете розпаковувати. Можете розпаковувати, можете вдома відкрити. Подарунок для Андрія Гаргара. Немає його. Так. Подаруночок для Пинтуса Максима. Ну, то він зараз прийде. Так, подаруночок для Реснюк Ані. Так, подаруночок для Назара. Так, подаруночок для Гречуна Василя. Так, це подаруночок. Так, чекайте, так, це подаруночок для Гаєвої Даринки.
Подаруночок для Олексина Павла. Максим, сідай сюди!
Павло, де ти? Боже.
Максимчику, ти прогавив свій подарунок. Тобі таємний Миколайчик ось передав подарунок. Ми вже тебе зачитували, тебе не було. Ось. Так, подаруночок для... Чекайте, бо тут можете зняти пакет. Так, для Вероніки Клюки. Для Вероніки Клюки. Так, це подаруночок.
Таня.
Чекайте, бо тут пакетик я тако знімаю, би гарно було. Для Маринки. Маринка.
Навіть підписали Маринка.
Так, подаруночок для Рогота Святослава. Так, подаруночок
Я буду і подавати.
для Середюк Алінки. Подаруночок для Стасюка Костянтина. Подаруночок для Солтана Захарія.
Ого. Упакували.
Молодці, так гарно запакували. Подаруночок для Вацеби Антоніни. Навіть роздрукували.
О!
Подаруночок для Клим'юк Софійки.
Нічого собі потримай.
Подаруночок для Єви Романюк.
Єва Романюк.
Подаруночок для Дроздовської Віри.
Нема.
Її нема в школі. Подаруночок для Костюка Дмитра.
Я чуть не впав.
Подаруночок для Карабін Оксанки.
О, оце файно упакували.
Так, подаруночок для Мадея Андрія. Подаруночок для Юри Брензея.
О, там iPhone 13 Pro Max.
Подаруночок для Бітякової Даші від таємного Миколайчика. Хо-хо-хо! Хо-хо-хо! Так, подаруночок
Де стоять?
для Фуфалька Максима.
Вже не надо.
Так, ще хто лишився в У нас там? Так, подаруночок для Клюки Христі. Чекай, я витягну, бо то непрезентабельно, нам пакета буде зараз пакувати. І подаруночок для Мачкодери Іринки. Так, всім роздали подарунки. Ви відкриваєте вже чи?
Так. Я хочу.
Так, дивіться, ви собі можете відкрити вдома, але чекайте, чекайте, куди пішла? Додому. Так, ну що, будемо признаватися кому, хто дарував?
Уляна тобі дарувала.
Добре, Софійка, давай я тебе теж призну. Так, давайте, швиденько в той урок. Кому?
Я Карабін Оксані.
Ого, нічого собі, Оксанка, чий був таємний? Єви Романюк. Єва? Вірі дарувала. Іринка? Аліні?
Я Кості дарувала.
Кості? Костя, ти чув, хто твій таємний друг був?
Ні.
Тоня була твій таємний друг. А Костя чий таємний друг був? Васі Гречина.
Я так і знав.
А Вася?
Що ти мене запитав тоді?
А Вася чий Вася? Андрію Гаргату, добре. А Максим Пиндус?
Віснюк Анни.
Реснюк Анни, далі. А Назар? Максима. А Юра? Вероніки. Так, хто ще там? Даринка. Чий був таємний друг?
Юрі.
Юри, таємний друг. Так, Ніка? Максима, Христя? Софії. Софійка, чого?
Христя, ти мене?
Так, Максимчик?
Тоні.
Тоні. Діма? Андрія Мадея. Захар, чий таємний друг був? Рого, та таємний друг. А Святослав кому дарував? Дімі. Аня? Захару. А цей Павлик?
Зразу поміняла.
Христі, так? Христі.
А я Даші. Амадей.
А ти?
А я це упаковувала.
Павло. Андрійко, ти кому? Назарові, Андрійко. Ще хто не признавався? Уляні. Так, сподіваюся, що ви всі задоволені грою «Таємний Санта». Будемо ще робити на другий рік. Добре, а тепер дружно всі встаємо, кажемо один одному дякуємо. Молодці. І батькам вашим що? Дякуємо.
100%, я знаю, що там круто. Уляна так каже, ніби вона не знає, що там. Давай.
А ви що маєте? Ого!
Так, далі. Далі я.